Я тут за тебе – це серія розмов з українськими письменницями, які поруч з нинішнім контекстом війни описують у своїх есеях емоції і почуття українок, що змагаються за наше майбутнє. У заключному епізоді слухайте розмову з письменницею Мар'яною Савкою про те, як література допомагає говорити про війну, про пошук ресурсів на допомогу іншим, а також про історію героїні її есе Тайри, медикині, яка пережила полон. Мене звати Марія Кравченко, і це подкаст «Я тут за тебе». У попередніх епізодах слухайте історію від Ірени Карпи, Лариси Денисенко, Мирослави Борчук та Каті Михайліциної. Цей подкаст з'явився з одноіменного проекту, який реалізовує український ПЕН, Reporters, IZONE Media та фонд «Ізоляція» за підтримки The New Democracy Fund у рамках співпраці з Данським інститутом культури. В описі до кожного епізоду ви знайдете посилання на есе, яке написала моя співрозмовниця. Читайте текст на сайті Reporters, не забувайте ділитися подкастом з друзями та подругами, а також залишайте відгуки на платформах.
Я Мар'яна Савка, головна редакторка, співзасновниця видавництва «Старого Лева», письменниця, членкиня Українського пен-центру, волонтерка так само, дитяча письменниця, мама, співачка, композиторка. У мене багато різних різних іпостасей, але найбільше, чим я займаюся, займаюся пошуком внутрішніх ресурсів у війну для того, щоб ділитися цими ресурсами з іншими людьми.
Пані Мар'яно, розкажіть, як вам вдається під час війни поєднувати усі ці ролі і знаходити ресурси на те, щоб допомагати іншим, і при цьому мати можливість сказати «я тут за тебе»?
Можливо, саме зміна ролей дає от енергію і можливість не втомлюватися. Коли ти постійно робиш щось одне, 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 то ти в першу чергу і фізично, і психологічно втомлюєшся. І я розумію, що зараз це дуже важливо для того, щоб якось тримати цей ресурс і розуміти, що ти маєш мати це довге дихання. Я от щойно закінчила писати сценарій музичної вистави для дітей. Дуже хочу реалізувати її з хором «Дударик» у Львові. А це означає, що я писала ще й музичну частину до цієї вистави, і це для мене буде, ну, такий челендж <laughs> написати мюзикл <laughs> для дітей. Колись хотіла це зробити, ще починала в одинадцятому році, і зараз, власне, вже настав час, рік війни, коли почала реалізовувати якісь давні проекти, і розумію, що це дуже важливо зараз робити, робити все, що ти можеш робити, щоб не втрачати ні снаги, ні віри в те, що в тебе є майбутнє, як майбутнє в твоєї країни. І я дуже радо погодилася писати про одну із жінок у цій війні, тому що мені дуже цікаво було і важливо відчути, почути цей досвід і розуміти, як багато серед нас таких незламних людей, які витримують більше, ніж насправді може людина.
Розкажіть, як ви працювали над цим текстом? Ви записували інтерв'ю якесь з Тайрою, чи ви були вже знайомі з нею раніше?
Насамперед мені треба було знайти Тайру. Вона вже була поза полону, вона вже повернулася була, але абсолютно ще недоступна, бо після того, коли вона повернулася додому, вона почала давати інтерв'ю, працювати з різними цими слідчими установами, з органами, які свідчити про те, що було там, їздити за кордон, і це треба було її якось виловити. Але спочатку треба було познайомитися. І я розуміла, що в моєму колі точно є люди, які мали би знати Тайру. Ось поговорила про це з моїм другом, який військовий. А він каже, я особисто не знаю Тайри, але я знаю людину, яка з нею близько знайома. І буквально через кілька днів він мені дав цей контакт, прямий контакт Тайри, сказав, ну, вона вже чекає, що ти до неї подзвониш. І коли я до неї подзвонила, виявилося, що вона і знає про видавництво, і дуже так позитивно налаштована. Це для мене була така несподіванка, бо е, завжди переживаєш, як ж людина з іншого боку сприйме те, що ти щось від неї хочеш, забираєш від неї її час. Але часу якраз у неї було мало. І після того, коли ми з нею поговорили, якийсь тривалий час ми не чулися, не бачилися, я читала матеріали, її інтерв'ю, все, що вже було опубліковано в пресі, щоб знати всі нюанси, все, що з нею там ставалося, і якось це співставити з тією інформацією, яка є вже в мене в диктофоні. Почала потрохи писати це, намагалася якось саму себе втілити в цей образ, уявити себе, як же ж їй там в тому середовищі, в цьому Маріуполі, який бомблять. Це взагалі неймовірно, як це можна взагалі це все пережити. І тут потрібна була якась неймовірна стресостійкість, яка є в Юлії, Юлії Паєвської. Це її досвід жінки-самурая. Вона ж займалася різними цими східними єдиноборствами. Вона жінка така сильна, з досвідом. І таким досвідом, який гартує не тільки тіло, але й душу, особистість, натуру людську. І потім ми випадково, абсолютно випадково зустрілися у Львові. Я виходжу з укриття, там, де відбувалося читання, і назустріч мені йде Тайра. І це для мене була така несподіванка, таке відкриття. Ми обійнялися з нею, і я підійшла до неї, вона так дивиться на мене і каже: «О, яка красива!» І ми якось так... <laughs> Мене це так якось дуже відразу розтопило, це, це таке її звертання. Ми, власне, особисто познайомилися, але вже зрозуміли, що немає часу на те, щоб От зараз щось сидіти, писати, читати. І я кажу, я напишу вам те, що я зробила, почитайте, що мені потрібні певні правки і певні ще нам відповіді на дрібні запитання. І вона знову зникла. Я писала і писала, на всіх месенджерах було тихо, і я вже розумію, що у мене горять дедлайни для проекту. І я розпочала роботу, не можу її завершити, бо ж я не можу просто так віддати текст, який не прочитала Тайра. Але, знову ж таки, вона випала з комунікації, і я знову її втратила з поля зору. І от я їду в Франкфурт на виставку книжкову, і на нашому українському стенді якогось дня абсолютно несподівано для мене з'являється Тайра. І тут я розумію, що це той момент, який я повинна використати, той потяг, який я повинна стрибнути. І ми обійнялися, і я кажу, я ж повинна показати і запитати деякі речі, там треба було вичитати. Вона каже, ну так може зараз це зробимо? Я кажу, добре, <laughs> давайте зараз. І ми тут же сіли за стіл і відкрили цей текст і почали звіряти ці дрібні деталі. Я дуже була втішена, що їй сподобався текст, що вона сказала, що навіть і не, не сподівалася, і що, ну, в кожному разі вона схвалила і затвердила цей текст, і ті нюанси, які вона мені сказала тоді, були дуже важливі. А головний такий нюанс, знаєте, коли те, що ти пишеш, є те, з чим ти додумав, а насправді виявляється щось протилежне. Я написала якийсь такий пасаж ліричний про те, що їй би хотілося про все забути, щоб стерти з пам'яті. А вона каже, ні, я не хочу нічого забувати, тому що якщо б я все це забула, це було б просто надаремно. Я хочу пам'ятати все. І я подумала, вау, це справді дуже важливо, бо той, хто прожив такий тяжкий досвід полону, катувань, цих всіх звірств, мусить бути дуже сильним, щоб пам'ятати про це, не намагатися про це забути, а навпаки свідчити, пам'ятати всіх тих, хто давно заслуговують на це покарання.
А як нам, як суспільству, навчитися говорити з людьми, які повернулися з полону, та насправді не лише з полону, а й, наприклад, ті військові, які зараз повертаються з фронту? Як нам навчитися у суспільстві бути з людьми, які повертаються з війни, аби допомагати їм забути чи не забути, щоб вони могли свідчити, щоб вони могли жити в тому просторі, в тій новій реальності, яку ми з вами маємо?
В спілкуванні з цими людьми, які повернулись із війни, з полону, з таких складних ситуацій, дуже важливо говорити і говорити щиро. Вони не потребують, щоб їх жаліли, вони не потребують, щоб робили з них якихось ідолів, чи поклонялися, чи навпаки. Вони такі самі люди, як ми, вони хочуть людського ставлення до себе, просто теплого, людського розуміння. Ну, тобто, власне, Дуже важливо ставитися як до свого, як, власне, ідентифікувати як свого, а не того, який інакший, бо він прожив якийсь там інший досвід. Тому що коли ти сприймаєш людину як якусь дуже сильно чимось особливу, ти вганяєш її в дуже велику екзистенційну самотність. А вона хоче, власне, розділити цю самотність, вона не хоче залишатися сама.
А як ви думаєте, як ця війна зараз вплине на жінок і як впливатиме на жінок після нашої перемоги?
Жінки мають дуже різні ролі в цій війні. Є жінки, ну, які просто, як я, скажімо, в тилу, які мають свої ці завдання так званого мирного життя, несуть на собі стрес від всієї цієї війни, від цієї інформації, від переживань, від хвилювань, але все одно вони не проживають таких якихось межевих ситуацій. Бувають випадки, коли люди втрачають дім повністю на їхніх очах, падають бомби, гинуть люди. Це один досвід. Є жінки, які є на фронті, і вони щодня ризикують своїм життям, вони стоять зі зброєю, вони є парамедики, які рятують постійно. Це теж зовсім інші обставини і зовсім інші випробування. Але однозначно, що нікому з жінок в цій війні не є просто. І тим жінкам, які, наприклад, з дітьми виїхали за кордон, теж дуже непросто. Війна – це великий для нас тягар. Але ми всі розуміємо, що ми не маємо права якось його, від нього відмовитися, скинути з себе, він просто не скидається. І важливим є і це сестринство, яке так часто виникає в часи війни. Це просто розуміння іншої людини і розуміння те, що від тебе залежить теж багато, просто подумай, що зробити, щоб ти була якомога ефективнішою зараз. Дуже велике завдання не зламатися. Дуже багато жінок постраждали від насильства в цій війні, і це теж той досвід, який, не дай Боже, нікому прожити. І я не знаю насправді, як люди виходять з таких страшних стресів, але, вочевидь, є інші жінки, які можуть надавати фахову допомогу і психологічну, і психіатричну допомогу так само. А ще в нас є діти, і жінки мусять постійно дбати про те, щоб діти в цій війні не були надто травмованими, щоб вони були захищеними. Думати і про своїх, і про чужих дітей. Було багато ініціатив в цій війні, коли доводилося думати про те, як розважити чужу дитину. Отож, жінкам не просто, але жінки насправді вони міцні, бо вони з м'якого такого пластичного матеріалу. І вони мають великий запас міцності, і вони переважно марафонці. А чоловіки вимушені марафонці зараз в цій війні, особливо ті, котрі стоять на нулі. Тому хочеться якось передавати їм якомога більше цього емоційного ресурсу, щоб вони вистояли, витримали це все.
А як ви думаєте, якою є роль культури під час війни, наприклад, музики, поезії, прози, яку ми пишемо зараз, аби прорефлексувати те, що відбувається?
Я дуже тішуся, коли військові просять передати їм книжки, бо це свідчення того, що їм це потрібно, їм потрібен цей культурний харч, література як така. Я думаю часто про те, що хлопці, коли тільки дориваються на якийсь вихідний, вони починають занурюватися в цю нормальність, ідуть в барбершоп, йдуть в баню, куди-небудь, щось смачного поїсти, не знаю, кудись в кав'ярню. Відчути, що ти все одно залишаєшся от, власне, ну, в цій нормальності, тому що ти знаєш, за що ти воюєш, за, за цю нормальність, за це майбутнє, яке не в зруйнованому, а, власне, в тому, що існує, що можна творити далі. І це дуже-дуже важливо. Ну і культурний продукт, чим би ми не займалися, це речі, які дають енергію, а енергія – це ресурс. Це ресурс для всього, для волонтерки, для цієї підтримки. Якщо ми відмовлятимемося від радості, якщо ми вважатимемо, що ми не маємо на це права, це дуже руйнує нас. Ми маємо розуміти, що десь цього хочуть наші вороги, щоб ми не усміхалися, щоб ми не відчували себе щасливими, живими. Нам потрібно все, що робить нас живими. І, власне, література, музика, мистецтво, малярство, театр, кіно – це те, що робить нас живими.
Я пам'ятаю, у Жадана є такий рядок, що радість – це те, що дається нам з боєм. Я постійно згадую про нього, особливо під час того, коли відбуваються якісь великі обстріли чи щось дуже страшне. І хочеться завжди пам'ятати, що треба берегти цю радість. Чи можу я попросити зачитати уривок з вашого тексту?
Вона мала бути вдома, у Києві. Вона не їхала на війну. Вона просто збиралася завести чергову партію ліків. Наприкінці лютого у повітрі уже вчувалася весна. Зрештою, вона не збиралася там залишатися, тому не брала нічого зайвого. Нічого не станеться, говорила сама собі. Це всього лише гігантський театр, масштабна демонстрація сили. Буде велика біда, шепотів на вухо внутрішній голос, який цього разу хотілося не чути. Буде величезна катастрофа, повторював цей голос наполегливо раз у раз, і всередині починало млоїти. Ну нічого, заперечувала йому, я тільки катнуся в Марік туди-назад і все. Відвезу в госпіталь у цю велику коробку, зрозумію, що їм треба. Це швидко. Вранці було так пронизливо холодно, але десь ось-ось має потепліти, бо це двадцять третє лютого, кілька днів і березень. Навіщо їй їхати в Маріуполь? Це питання висіло в повітрі.
Та можна було б і не їхати, а просто відправити новою поштою ту важку коробку з медикаментами для госпіталю, як робила вже тисячу разів. Але Серж сказав, що у нього є місце і для неї, і для її коробки, а дорога з попутниками веселіша, ніж коли їдеш сам. Ну і хотілося побачити своїх, перевірити, чи все добре в її ангелів, заодно зібрати замовлення для госпіталю. Серж мав заїхати за кілька хвилин. Допивала каву на самоті. Не хотілося будити чоловіка, він і так мало спить. Потім узяла пакет корму і пішла годувати собаку. Вона вже лащилася, чекала, скимлячи, лизала руки. Завжди було трохи важко їх залишати. Своїх трьох котів і собаку. Але в них є чудовий господар, який завжди припильнує і не залишить без уваги. Хто ж знав, що розлука з чотирилапими дітками буде такою довгою, і що всю війну її чоловік допомагатиме тваринам не тільки своїм, а й сотням чужих, буде евакуйовувати, рятувати, доставляти корми. Майже безшумно підкотила автівка, і вони з Сержем та Юрком Науменком, який був третім пасажиром, увіпхнули велику коробку з госпітальними ліками і перев'язувальними матеріалами. Туди ж умостили рюкзак і ще трохи речей. Загалом її власного барахла було небагато на цю коротку поїздку, як вона себе переконувала. У машині тепло, і тіло, напружене від ранкового холоду, розслабляється, кайфує, жартує, сміється. Попереду траса, дорога на Маріуполь, місто біля моря. Про полон не зрозуміє ніхто, окрім тих, хто там побував. Може, варто про це забути? Викреслити з пам'яті, висікти, випалити? Ні, вона хоче все пам'ятати. Кожну деталь, кожен момент, не забути жодної хвилини. Бо якщо вона забуде, то ніби все було даремно. Три місяці нежиття, три місяці жаху, тортур, допитів, знущань, які мали зламати. Може, іншу і зламали б, але не Тайру, не її. Ворог не зміг інфікувати її страхом, хіба що відтовчив її затятість. Жити ти не будеш. Але вона жива, достатньо сильна, аби свідчити перед усім світом. Вони катували мене, аби я зізналася у злочинах, яких навіть не можу собі уявити, свідчила у Конгресі США Юля Паєвська, українська парамедик, Тайра, берегиня ангелів Тайри, покликаних рятувати людське життя. Російські кати хотіли її примусити зізнатися у тих злочинах, які вони чинять самі, бо не мають жодних моральних пересторог. Я парамедик, моя місія – рятувати життя. Росіяни називають мене нацисткою. Так вони називають кожного в Україні, хто чинить їм спротив.
Перші двадцять днів я провела в Маріуполі, який був пеклом. Після цього я провела три місяці в російському полоні, і це також було пекло. І я не політик і не роблю політичних заяв. Я лише розповідаю історії, свідком яких була сама. Коли мої кати наказали мені вчинити самогубство, я сказала ні. Я хотіла побачити, як далеко вони зайдуть у своєму безумстві та злобі. І ось одного дня, коли здавалося, що надії нема, хтось зазирнув у вічко камери і назвав моє ім'я. Повернення з пекла не означає квиток до раю. Тут, в Україні, і там, за кордоном, вона людина, яка має свідчити, має повсякчас працювати, раз по раз згадуючи, напружуючи пам'ять, проходячи всі кола пекла у своїх спогадах. Заради тих, хто досі в полоні, і в пам'ять про тих, кого уже не повернеш. І все ж, яким прекрасним є життя, коли можна просто вільно дихати, вигулювати свою собаку, плакати і сміятися з найріднішими, міцно стискати в обіймах друзів, танцювати на рок-концерті і свідчити про злочини, які мають бути покараними, бо непокаране зло породжує ще більше зло, а зла у світі і так предостатньо.
Дякую, що дослухали цей епізод до кінця. Читайте текст на сайті Reporters, не забувайте ділитися подкастом з друзями та подругами, а також залишайте відгуки на платформах. Цей подкаст з'явився з одноіменного проекту, який реалізовує український ПЕН, Reporters, IZONE Media та фонд «Ізоляція» за підтримки The New Democracy Fund у рамках співпраці з Данським інститутом культури. Мене звати Марія Кравченко, бережіть себе та своїх близьких.